Всім привіт! Це Таня зі Львова. Що я вам хочу показати? Значить, вперше, в мене саме на перший врожай огірки в мене посаджений на перший врожай в теплиці. Пізніше я сразу в теплицю, як накрили, посіяла в горщиках помідорчики і прийшов час, потепліло, висіяла на городі, на тамтій стороні городу, на плівці чорній. От. І це знову, та якби вже третій, третій період, коли я висіяла огірки. Тут є сорти, то є конкурент і тут кущовий, але він не відкритий, ще якийсь був. А, от. І, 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 і що? А, і паризький корнішон. Ну, бачите, не всі взійшли. Це, знаєте, для чого? Забереться чесник, забереться цибуля. І на це місце можна буде ще висіяти розсаду. Бачите, в деяких вже пішов перший листочок, деяких тільки семидольки повилазили. От. А деякі ще навіть і не повилазили, і невідомо, чи повилазять. До речі, можна зараз наткнутися ще. Тут зовсім якийсь слабенький, не знаю, що з нього буде. Зараз ще понатикую. І посажу там огірочки, вони вже будуть на осінь. Всім па-па, всім добра і миру.